Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм.
За те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
За те, що міцно тримаєте позиції та відбиваєте атаки ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях, учитися чи працювати.
Ми дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому. Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
І як в бою важлива кожна мить, і які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої.
Без імен і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Слава Україні! Слава З С У!